Персик. Цьому дереву вже 10 плюс років. Садився він в той рік, коли ми купували цей будинок. Щороку він радує мене рясними урожаями, іноді я його не жалію, як от минулого року було. Тут було надзвичайно багато персиків.
У нормальних садівників називається "Ах ти, що ж ти так знущаєшся над деревом?" Персик мій. Не знаю, як передати ту кількість персиків на ньому. Це просто щось неймовірне. І це ж я нормував. Це ж пронормоване дерево. Ну, очевидно, погано пронормоване дерево, але пронормоване. Я не знаю, скільки тут персики. Дуже багато. Дам відпочити в наступному році.
Я не звик робити літні операції, ви бачите, що він повиганяв величезні такі пагони догори. І їх треба буде обрізати повністю. З цього я й почну. Так як я його в минулому році навантажив сильно, в цьому році я йому обіцяв відпочинок. Постараюсь стягти його ближче до крони і зроблю більш радикальну обрізку. Для початку обрізаю ті гілки, які треба було ще влітку обрізати. Це буде тільки початкова обрізка того, що росте високо вгору, вертикально. Я тільки його обріжу і включусь, покажу, що з персиком уже. Але це тільки початок обрізки. Тут так цікаво гілка розвернута. Цей бік вона ліворуч закриває оцю ось вільну площину. Ну, частково закриває. Тому я залишаю увесь оцей поворот і залишаю на ньому гілки для плодоношення. Але знову ж таки в цьому році по мінімуму буду це робити, тому почнемо з самого низу. Бачите, тут кривенька, карявенька гілочка йде. От, сухенький пеньочок я прибрав. Значить, дивіться, тут ось маленький пагінець іде, я його залишаю. От, а цю ось гілочку довгеньку, з нього залишу на плодоношення, але обріжу десь на Майже наполовину. Обрізав. Тепер зверху. Дивлюсь. Ту гілку, яка у нас ближче до стовбура, я обрізаю на 2-3 бруньки. Хочу або звідси отримати гілочку наступного року, або звідси. Цю мені от звідси точно не треба. Далі сухий пеньочок прибрав, другий прибрав, третій прибрав. Але цю гілку можна залишити на плодоношення, вона досить потужна, обрізаю її на третину. Цю гілочку слабеньку, тоненьку повністю прибираю. Цю гілочку обрізаю на заміщення, можливо, вона пусте гарний пагін в цей бік, тобто на внутрішню бруньку. Обрізаю на 2-3 бруньки. 2-3 бруньки вже заговорююся потрошку. Чи забалакуюся. Так, ну, цю гілку я прибираю. Цю залишаю на плодоношення, ріжу на третинку, зрізаю. Тобто ось у нас дві залишилося на плодоношення, буде там по два персика на них. І ось дві йдуть на сучки заміщення. То в ідеалі, якщо звідси піде декілька пагонів гарних наступного року, то я всю цю частину приберу, а звідси вже буду формувати гілочку так, щоб вона не сильно віддалялася від стовбура, бо і так уже якось сильно віддалилася. Так, далі переходжу. Ну, в ідеалі ці гілочки мені розвинути і пустити так, щоб вони потім замінили оцю частину рукава. А поки все не так, я їх укорочую на третинку, на четверть, десь приблизно цю. Це росте всередину, я її на заміщення зріжу третинку тільки чи четверть цього залишу. Про всяк випадок. Ця гілочка не викликає в мене довіри, вона то ще жива, але я її прибрав повністю. Ця росте всередину, я її прибрав, цю прирізав на декілька бруньок, а тут верх повністю прибрав, сухеньку прибрав, цю залишив на плодоношення, наполовину обрізав. А ці гілочки, ну цю залишив, цю прибрав. І то, що цю, що залишив, зрізав вершинку. Так, ну і в кінці ще залишається у мене розліт такий, значить, цю гілочку можна залишати на плодоношення, але я її обріжу на четверть.
Цю я обріжу на заміщення, четверть залишу. Цю паралельно також можна залишити на плод... А, ні, цю я залишу на заміщення. От, можливо. А цю от на плодоношення обріжу на четверть. Все, цю я, до речі, не обрізав. Також на четверть обрізаю. Так, ну і цей вузол у мене практично закінчився. Попередньо все. Обрізку завершено. Одного з моїх персиків, найстарішого мого персика. Приблизно ви можете бачити, яким він був і яким він став. Зараз залишилося мені тільки замазати рани. Ми вже з ним скільки пережили, скільки курчавостей, скільки обрізок, скільки раз одужували. Тож на сьогодні робота закінчена в зв'язку із закінченням світлового дня. Дасть Бог, завтра продовжу. Наприклад, основний приріст у нас ішов до гори, але я, так як хочу розвернути персик трошечки в бік заходу, я його зрізав і залишив дві гілочки, щоб росли в цей бік. Цю на заміщення, тут бруньок на 5, і трошки довшу на плодоношення. Ну, та яка на заміщення також буде мати декілька персиків. Ну, дещо залишив, що може треба було би і прибрати, але знову ж таки, можливо, це буде пізніше на заміщення, якщо ці бруньки дадуть сюди приріст до мене на північ, то взагалі я можу пізніше прибрати оцю частину. Обрізав, помазав, бачите, ці всі білі плями, це помазав той мастікою, яку викладав уже в відео. Ну, така пророблена робота. Ще роботи повна. Ну, і з персиками вже майже закінчив.
Хіба можна таке лишати? Але вже дозрів. Перший персик їв 2 липня. Із цього деревця молоденького. Ну, на наступний рік буду жаліти.